Отож, Залужний подав відставку, не подав відставку, що взагалі відбувається довкола цієї теми. Мене звати Катерина Некреча, ви на моєму каналі, обов'язково підпишіться, якщо не зробили цього раніше, і поставте вподобайку, якщо це відео для вас є цікавим. Що відбулося? Для того, щоб уточнити, я записую це відео тридцятого січня об одинадцятій годині, і публікація цього відео там буде десь приблизно в обідню перерву стандартну. Як може змінитися ситуація, підтвердитися чи ні, і як вона може повернутися, насправді ніхто з нас не знає. Станом на зараз маємо, що напередодні ввечері, двадцять дев'ятого січня, інформаційна хвиля, певно, була стосовно того, що Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, написав заяву відставку, і в Офісі президента це ніби прийняли. Неслася, неслася повідомлення за повідомленням, насправді. Потім ми дочекалися з вами, напевно, де чогось плюс-мінус офіційного, і навіть в офіційних заявах була можливість знайти, скажімо так, прочитати між рядків. Ну, давайте так, по порядку. Нагадаємо, що взагалі сталося, особливо, якщо ви цей момент пропустили. Отож, деякі публічні особи і деякі медіа, і телеграм-канали почали заявляти про те, що відбулася зустріч Зеленського та Залужного двадцять дев'ятого січня о двадцять третій сорок три. З'явилася інформація на сайті видання «Дзеркало тижня». Це поважне видання, де писалося про те, що президент Володимир Зеленський зустрівся з головнокомандувачем Зе Ес У Валерієм Залужним, щоб особисто обговорити питання його відставки. І ніби як очільник держави запропонував головкому написати рапорт на звільнення, однак не запропонував у відповідь якоїсь значущої посади, яку б той міг зайняти. І е, про це, як пише видання «Дзеркало тижня», стверджують джерела цього видання в Офісі президента та в оточенні Залужного. І е, видання також пише, що вдалося отримати ключові відповіді, які описують ситуацію на той момент, коли публікація ця відбулася. Перше, чи зустрівся Володимир Зеленський з Валерієм Залужним двадцять дев'ятого січня? Так, зустрічався особисто. Друге, чи пропонував Зеленський покинути Залужному посаду очільника Зе Ес У? Так, така пропозиція була. Зі свого боку Залужний відповів, що це право Верховного головнокомандувача вирішувати, з ким йому працювати. Третє. Чи писав або збирається писати Залужний рапорт про відставку? Ні, не писав і не має наміру цього робити, адже для зняття Залужного указом президента необхідно подання міністра оборони Рустема Умєрова. Це додають редактори «Дзеркала тижня». Чи зробили Залужному пропозицію щодо призначення на інші посади? Нічого адекватного чи суттєвого Залужному не запропонували, мова йшла лише про статус помічника чи радника. І також видання «Дзеркало тижня» написало про те, що їхні джерела підтверджують, що потенційна відставка ЗАЛУЖНОГО, яку поки що не оформили президентським указом, є лише першою ланкою в ланцюжку кадрових змін у командуванні Збройних сил України і в політичному керівництві країни. Я цитую і багато саме звертаю увагу на офіційне, так би мовити, медіа. Це дуже важливо, тому що різні телеграм-канали можуть робити різні вкиди. Ми не знаємо, хто стоїть за тими телеграм-каналами. Так, вони деколи можуть повідомляти дійсно якусь ексклюзивну інформацію, робити це дуже оперативно. Однак дуже важливо, на мою думку, навіть в питанні такої біганини за оперативністю і максимально ексклюзивними, новими якимись повідомленнями, надзвичайно важливими для країни, триматися і офіційних заяв, які можуть пролити світло на ситуацію, і триматися офіційних медіа. Тому що, тому що що робить медіа? Ну, по-перше, там тут джерело «Дзеркало тижня» посилається на свої джерела в Офісі президента і в оточенні ЗАЛУЖНОГО. А, однак, як ми побачили там у зверненні президента України в вечірньому двадцять дев'ятого січня, не було повідомлення про відставку ЗАЛУЖНОГО. А як ми там побачили на сайті президента якогось певного указу, такого також не було. Що зробили журналісти? Вони одразу звернулися до Офісу президента, логічно, за тим, щоб ти дали якусь інформацію, і отримали відповідь від речника Зеленського. І от Нікіфоров, його запитали, чи звільнив президент головнокомандувача Зе Ес У, і Нікіфоров відповів: точно ні. Це написало видання «Українська правда». Один момент, так, і е, також до цього почали ще інші питання виникати, що якщо він відповів на питання, чи звільнив президент головнокомандувача, точно ні, то, можливо, головнокомандувач сам написав заяву, і тут просто, знаєте, питання таке в формулюваннях. Ну, от, знову ж таки, станом зараз таку інформацію офіційно ми не маємо. В гонитві за оперативними ексклюзивними новинами ми тут помічаємо не тільки анонімні телеграм-канали, але й публічних людей, відомих людей, які мають свою певну аудиторію. І цього разу такий допис у Фейсбуці написав Борислав Береза, блогер, політик, як він себе зараз іменує, я не знаю. Тим не менш, він написав, що Офіс президента все, що хоче їсти своє, що його джерела з Офісу повідомили, що ЗАЛУЖНОГО звільнено з посади головкома. І Ну, власне, він написав: я дуже хочу, щоб цю, щоб цю інформацію не підтвердили, але вже друге джерело є. Ну, бачите, публічні особи, не журналісти, так само користуються цим правилом про декілька джерел. Я також можу додати і нагадати вам, що це не вперше, коли ми чуємо чутки, вибачте за тавтологію, про відставку Залужного, тому що вперше така історія гучна сталася в листопаді минулого року, і тоді народний депутат Володимир Ар'єв поширив інформацію щодо того, що от ніби як є подання на відставку головкома, згодом він же це спростував. Ще є питання а того, а хто ці джерела, чому ця інформація виникає в певних телеграм-каналах, у певних людей, які поспішають це опублікувати, видати для того, щоб, очевидно, там проінформувати населення вперш, першими, але насправді ми розуміємо, що це також певна гонитва і за рейтингами, хто є тими джерелами, хто користається такими можливостями, хто поширює цю інформацію, ми ж не знаємо. Свої джерела знають ті люди, які спілкуються з там певними людьми в Офісі президента, в оточенні Залужного. І конкретно ця людина, яка, якій щось злили, і вона написала це, опублікувала це, вона знає це. Медіа дійсно мають свої анонімні джерела, і конкретні журналісти, там, редакція, вони знають ці імена. І тут дуже цікава, цікавий такий погляд колеги, журналістки з видання «Бабель» Катерини Коберник, яка написала у себе в Фейсбуці, що редакція Бабеля, вона так само мала і не одне, і не два, а багато своїх джерел, що редакція витратила кілька годин на те, щоб поспілкуватися з різними людьми, як в Офісі президента, так і в оточенні Залужного, для того, щоб підтвердити цю інформацію чи ні, і що інформація про цю відставку в цій редакції там вже була давно. От, і тут, як зазначила Катерина, треба, вона поаплодувала витримці тих колег, тих журналістів, які не поспішили за хайповою, знаєте, новиною. От, і вона каже про те, що в, які, в якомусь етапі, коли редакція витратила чимало часу на з'ясування цих обставин, стало очевидно, що свіжий конфлікт є, одна сторона намагається його зробити публічний, публічним, іншій це не подобається, але, схоже, це медійна історія, яка поки не закінчиться реальною відставкою. Поки. Я зацитувала тут Катерину Коберник з Бабеля, і це цікава думка. Ще давайте згадаємо, коли вперше ми почули з вами про конфлікт між Зеленським та Залужним. Це сталося в листопаді двадцять третього року, коли видання The Economist написав про нібито протистояння між політичним та військовим керівництвом України, і що це протистояння ніби як почало наростати саме на тлі неуспіху українського контрнаступу. Тоді видання, посилаючись на свої джерела, писало про те, що стосунки між Залужним та Зеленським наближені до жахливих. Якою є ситуація насправді, достеменно ми з вами можемо лише здогадуватися, чути різні там думки. Я нагадаю, що в Офісі президента і тоді безпосередньо мені в інтерв'ю Михайло Подоляк казав про те, що там можуть бути різні погляди на якісь ситуації, але він заперечував тоді те, що існує конфлікт. Я, як журналіст, далі буду намагатися дізнатися якісь офіційні обставини. Чуток дуже багато, ви знаєте тих людей, які багато на цю тему також там пишуть, і ви можете лише поділитися своїми думками, своїми джерелами, а де ви берете інформацію на цю тему, кому ви довіряєте, яким медіа, чи влаштовує вас оперативність подачі цієї надзвичайно чутливої інформації, чи схвильовані ви тим, що багато анонімних джерел і анонімних якихось там телеграм-каналів пишуть про ці речі, чи влаштовує вас оперативність і рівень комунікацій від офіційних перших осіб. Обов'язково підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Мене звати Катерина Некреча, я українська журналістка, і тут, на цьому каналі, говоримо про важливі речі, які хвилюють нас з вами. Продовжимо наше спілкування і обговорення цієї теми в коментарях під цим відео.